Я блукав у пошуках істини багато років, перечитав гору документації, спостерігав, контактував, ризикував життям і наражав себе на непередбачувану небезпеку. І все заради того, щоб розкрити світу цю темну і нерозгадану таємницю. Як же все-таки знайти і завести собі дівчину? Я, як спеціаліст із пікапу зі стовідсотковою відмовою у дівчат, але не у хлопців, можу заявити, що за правильного підходу і дотримання деяких правил, це завдання стане посильним для кожного. Напевно. За порадою я також звернувся до свого брата Яріка. Він ніколи не був особливо симпатичним, на відміну від мене, але завжди був досить спортивним, досить самовпевненим та харизматичним, щоб дівчата самі постійно липли до нього. У цьому і є суть. Зовнішність, соціальний статус, рівень ай к'ю, брендовий одяг. Це все тобі абсолютно ні до чого. Все, що тобі потрібно, це повірити у свою неперевершеність. Гарних дівчаток багато, а ти в цьому світі такий лише один. Але як це зробити, якщо ти, припустимо, все життя вбивав собі в голову, що ти гівно? Дуже легко скажу тобі я. Тобі всього лише потрібно трохи знизити цінність цієї дівчинки в своїх очах. Перед тим, як заговорити з красунею, не думай про її красу, а, наприклад, уяви, що вона мавпа. А ти, як Homo sapiens, зійшов до цієї примітивної, щоб порадувати її своїм чудовим людським виглядом. І ось ще один лайфхак. Уяви, як ця красуня робить свої ароматні справи на унітазі. Ну, в сенсі сре. Це, безумовно, залишить слід у твоїй голові. Можливо, це повністю перегорне твоє уявлення про неї.
ふん。
<laughs> Звісно, я лише жартую. Всім давно відомо, що дівчата не какають. Дівчата люблять у хлопців унікальність та особливість. І не хвилюйся, адже кожен з нас у чомусь та точно спец. Саме час їй це показати, щоб вона навіть не засумнівалася у твоїй унікальності. Якщо ти граєш, наприклад, у доту, спробуй вбити в її ще зовсім чисту голову, хто повинен саппортити, а хто йти пушить.
А якщо ти граєш на піаніно, приготуйся навчити її хоча б місячній сонаті. Місячній сонаті. Якщо ти частенько зависаєш на турниках, побачення не закінчиться, доки вона не зробить свій перший вихід на два. А якщо ти фанат аніме, то доведеться готувати її до екзамену на Хантера або хоча б на Джоуніна. Якщо ти весь час проводиш вдома або на роботі, то ти все одно зможеш знайти дівчину, тільки швидше за все у Sims. А якщо хочеш знайти насправді, то доведеться збільшити своє коло спілкування. Відвідуй виставки, групові заняття чогось, в спортзал або на танці. Головне, вибери те, що цікаво тобі, і не бійся пробувати нове. Взагалі, знайомитися з дівчатами досить складний та стрьомний процес. Особливо, якщо тебе з нею нічого не зв'язує, але рано чи пізно доведеться почати з ними знайомитися. І щоб знайомство вийшло успішно, важливо дотриматися таких правил. Щоб переконати її в тому, що ти не завдаси їй шкоди, найкраще буде показати їй, наскільки ти готовий її захищати. Гей, пс, дивись, він їй квіточки подарував. <laughs> Які ж ви йолупи, століть свої пельки! Мерзотні тупі барани, безмозкі тварини, безкорисні покидьки суспільства. Ну я все, красуня. Нехай вона побачить, що з тобою буде набагато безпечніше, ніж без тебе. Друге. Завоювати її довіру. Відомо, що щоб людина тобі довіряла, ти маєш відкритися їй першим. Розкажи їй якусь свою таємну історію. Я до восьмого класу козявки їв. Третій, останній етап – кохання. Чим більше яскравих моментів у вас з нею було, тим більше вона буде потребувати знову проводити час з тобою. І кожна твоя чергова поява буде викликати у твоєї коханої величезний викид гормонів. І я впевнений, що саме гормонів любові та щастя.
Дівчата – це дуже важлива частина нашого життя. Вони нас надихають та мотивують. А мене надихають ваші лайки та перегляди. Діліться з друзями, пишіть коментарі. Найцікавіше я, може, навіть оберу як тему для наступного відео. А ще залишу Patreon та свою донат-банку у описі. Буду вдячен за кожні п'ять гривень, що мені закинуть. Також не забувайте донатити на Зе Ес У. Дякую за перегляд. Всім па-па!